Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Слухайте вірш. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, молодці, це наша славна Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Діти, а що ж таке батьківщина? Батьківщина – це край, де ти народився і живеш. Це найкраще і найдорожче місце у світі. А як називають людей, які живуть в Україні? Так, діти, ми українці. А якою мовою ми спілкуємось? Молодці, вірно, українською мовою. Кожна країна має державні та національні символи, за якими впізнають її в усьому світі. Які ви знаєте державні символи України? Діти, що ми бачимо на картинці? Так, діти, це наш герб, тризуб. А що означає державний герб України? Молодці! У тризубі відображено триєдність життя батька, матір і дитя. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила. А який ще державний знак ви знаєте? Так, діти, це прапор. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Синьо-жовтий прапор маєм, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Діти, а що вам нагадує синій колір на прапорі? Правильно, це колір ясного, чистого, мирного неба, колір води, без якої б не було життя. А що означає жовтий колір на прапорі?
Вірно, це колір пшеничного поля, колір хліба, зерна, сонця. Який ще символ нашої держави ви знаєте? Так, це гімн. Національний гімн – це урочиста пісня, є символом державної єдності. Гімн звучить під час святкування державних свят, вшановування переможців на спортивних змаганнях. Гімном розпочинає і закінчує роботу радіо. Коли звучить гімн, потрібно встати. А тепер давайте пригадаємо, які ж ви знаєте національні символи, що можна їх назвати народні символи України. Важливе місце в житті українського народу займає рушник. Не було жодної хати без вишитого рушника. Ним прикрашали стіни, вкривали хліб. Хліб, сіль на вишитому рушнику – ознака гостинності українського народу. Без рушника не святкували ні народження дитини, ні весілля. Коли син вирушав у дорогу, мати давала йому рушник, як оберіг від лиха. А дочок навчали вишивати рушники ще з малечку. Із червоної нитки і білого льону, як до рідної пісні, усяк із нас звик. В будень день і у свято, в Карпатах за Доном наш народ давно вигадав диво рушник. А ще основними народними символами є верба і калина. Недаремно в народі кажуть, без верби і калини нема України. Верба – одне з найулюбленіших дерев українського народу. Верба – це символ краси, неперервності життя. Про вербу написано в народі немало. Чим заслужило шану це дерево. Українці здавна шанують вербу. Верба символізує силу, здоров'я і вроду людини. На вербному тижні у церквах освячують вербові гілочки, а повернувшись додому, злегка вдаряють вербовими прутиками всіх рідних, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, великим будь, як верба, здоровим, як вода, багатим, як земля, а вродливим, як весна».
Український звичай висаджувати вербу на городі та біля ставків. Вона оберігає джерельця та річки від замулювання. У народі кажуть, там, де живе верба, жили і річки. З верби робили ясла, різні вироби, плели кошики. Ось скільки всього цікавого пов'язано з вербою, символом України. Другою улюбленою рослиною українців є калина. У народі її цінують за цілющі ягоди. З ягід варять кисіль, джем, варення. Тому і садили калину біля осель, щоб вода в криниці була прохолодною і смачною. Діти, послухайте віршик і скажіть, про який ще народний оберіг ми не згадали. Зробила я віночок із квітів та стрічок. Піду в нім танцювати веселий гопачок. Молодці, це віночок. Кількість квіточок у вінку дівчини змінювалась від 4 до 12 в міру того, як дівчина росла. Кожна квітка має своє значення. А ще до віночка прив'язували кольорові стрічки. Вони мали бути трохи довшими, ніж волосся, заплетеного у косу, щоб оберігати від недобрих поглядів. Кольори стрічок також символічні. Жовта – символ сонця, зелена – краси і молодості, жовтогоряча – символ життя, хліба, рожева – символ достатку, червона – символ краси, синя – символ неба і води, фіолетова – символ розума, біла – символ пам'яті. Молодці, діти, сьогодні на занятті ви дізналися про державні та національні символи України. А на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до нових зустрічей!